Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Робимо огляд повноцінних потужних тракторів. Коротко по характеристиках, особливостях і головне ціна. Поїхали. У нас тут їх назбиралося чимало вже. Тому перший це М Т З вісімсот дев'яносто два. Без балочного моста, стандартна модель, максимально добре себе зарекомендувала в Україні. Ось. І коштує він один мільйон, виходить, шістдесят тисяч гривень. Ось така на нього зараз вартість. Ну що по техніці? Ви всі прекрасно знаєте, що це таке за трактор. Його дуже полюбили наші агрохолдинги, фермери. Всі, хто тільки може, його купували, їздили на них і горя не знали. По якості не сказати, що сильно краще за Китай. Фішка в тому, що його просто знали, як ремонтувати, бо він зроблений на основі старезних шістдесятилітніх технологій. І люди знали, куди треба прикласти руку. Ну і, наприклад, ось Д Т З збирають в Україні такого трактора. Це навіть, я вам скажу, точну модель зараз. Що це таке в нас за самольот? Але дуже величезна техніка, професійна. Давайте зразу і покажу салончик вам тут його. Ну це просто космос. Він, по-перше, білий, світлий такий. У нас тут є магнітола, динаміки, камера заднього виду, кліматична установка. У нас тут чотири передачі, три рівня швидкостей. У нас три рівня роботи двірників, поворотники, сигнал тут у нас, реверс під капотом, всі педалі навісні. Ну, і рульова куліса. Чотири режима потужності двигуна. І основне, треба знайти, що це за модель. Ану. Давайте на вулиці знайдемо маркування, бо там є просто на сто двадцять кінських сил, сто тридцять, сто сорок. І там прям точно сказати, чисто візуально складно. Треба реально подивитися маркування, і тоді буде все відразу нам ясно. Ще також на мосту може бути. Ні. Ну, це найбільший по факту. А он ще є. Так, це в нас більше всього, що сто сорок або сто тридцять. В наявності давайте ще також переглянемо. Тому що в наявності їх не так уже і багато. Це чотириста чотири, коштує три мільйона дев'ятсот, а, тридцять дев'ять дев'ятсот в доларах. тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ось така ціна його. А, дивіться, це в нас вісімсот дев'яносто два. А ось у нас є така цікава модель дев'ятсот п'ятдесят два і три. Е, З портативним переднім мостом. Ось така в нього фішка є. Коштує він один мільйон сто тисяч гривень. А в нього тут інакша трошки компоновка. По факту агрегати, вузли всі, як і на попередніх моделях, але зробили, наприклад, ось таким чином відкривання капоту. Ну, давай! Зробили. У нас тут іде два акумулятора, гляньте. У нас тут більше захистів, гляньте, як капот виготовлений з такого волокна цікавого. Ось. Кабіна в нас ідентична. Навісний механізм у нас дещо інакший, гляньте. А, має такі ще регулювання, можна так і так його ставити. Ось, але все інше в цілому таке ж саме. Давайте ще розглянемо кабінку. А вона закрита. А, ні, стоп. Да, кабіна ідентична, як на вісімсот дев'яносто другому, вісімдесят другому. Все так само. Тут просто така конструкція спереду дещо видозмінена. Ось так. І по потужності він щось ніби вісімдесят кінських сил. Ось, поїхали далі туди. Е, і оглянемо навісний механізм. Просто це інший рівень, я ще не мав досвіду з такою технікою взагалі ніякого. Ну, ось можете подивитися просто самі. Ну, звичайно, трьохсекційний гідророзподільник, два гідравлічних циліндри величезні, пневмоконектор. А, там є камера, у нас тут багато світла вбудовано, максимально багато. У нас такі осі, що тут можна ставити і по два скати. Ось це все витримає. А, фаркоп, фаркоп, один другий, вал відбору потужності. Ну і в цілому так. Давайте перейдемо до другої техніки. Д Т З тисяча двісті чотири вже. Він у нас коштує тридцять чотири тисячі чотириста доларів. Дуже схожий на чотириста четверту модель. Ось. Але має свої зміни, менші габарити, меншу потужність, меншу гуму, менше все. Але конструктив дуже в них схожий у всіх. Ось так і ще навіску. Вона тут вже більш стандартна, зрозуміла. Також два циліндра, трьохсекційний гідророзподільник, чотирьох навіть, ще, мабуть, є спереду гідроконектори. Розетка для причепа, два пневматичних конектора. Ось так тут все доволі зрозуміло зроблено. Ще одна моделька. Це в нас, мабуть, Д Т З тисяча сто чотири. Так, я щось бачу, що це так. І він у нас коштує тридцять одну тисячу дев'ятсот доларів. Ось, теж дуже схожа техніка. Ми на них знімали окремо на кожен такі огляди, дуже ґрунтовні, з характеристиками, з цифрами. Ось це я лише так розказую ціни. Кабіна в них ідентична, що на цій, що на цій моделі. Ось навісний механізм так само. Вони плюс-мінус одної такої категорії, просто цей реально більш потужний і може бути в потрібний момент в наявності. Тоді ви візьмете цей. Ось далі, ось такий цікавий, не дуже поширений А, дивіться, Т С тисяча двісті чотири. Він коштує Вужинг Т С тисяча двісті чотири тридцять дві тисячі доларів. Він абсолютно новий, ось, але довгенько зберігався. Ось тут в нього взагалі інакша конструкція, ніж, наприклад, в Д Т З чи в тих самих скаутах. Надіюсь, кабіна з цього боку у нас відкрита. Ось так, тут все більш просто зроблено, але куліса з регулюванням, всі навісні педалі, у нас є реверс, три положення демультиплікатора швидкостей, сидіння без підлокітників, але в цілому дуже простора кабіна величезна. І бачите, які тут все вейчаї, фірмові всі елементи, досить, ну, якісний, бачите, гума в нас іде Armor, е, теж преміальний бренд китайської гуми, два гідравлічних е, циліндри, тобто все вищий клас. Досить така простенька навіска, без супер там наворотів, але е, ось так вона тут є. І ще такий трактор в нас іде Еней Т В дев'ятсот чотири. Також знімали на нього окремий повнорозмірний довгий огляд. Коштує він двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось кабіна в них а, дуже схожі. А, в Еней Т Е п'ятсот чотири майже ідентична кабіна. Так само є регулювання куліси, всіх елементів. Ось так. А, і по комплектації тут також є кондиціонер, все остальне, дев'яносто кінських сил. Такий повноцінний трактор. Ну що ж, думаю, з цінами вас познайомив. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайк.